День сина – це сімейне свято, яке відзначають у всьому світі, але дати можуть відрізнятися. Через те, що існує День матері, а в деяких країнах і День батька, то в інтернеті все частіше почали говорити про День синів. У цього свята немає великої цікавої історії, але все ще попереду. День сина в Україні святкують щороку двадцять другого листопада. Це свято відзначають у всьому світі з метою об'єднати рідних людей, звернути увагу на цінність сім'ї та нагадати, хто для нас найдорожчі люди. День сина – це неофіційне свято, проте з кожним роком воно набуває популярності. Загалом це свято продовжує традиції святкувань Дня матері та Дня батька. Історія свята. У дві тисячі чотирнадцятому році з подачі медіавидання
Guardian News and Media Limited.
в контексті Міжнародного чоловічого дня з'явилася ідея проводити
International Sun Day.
Мета дня передбачалася як сімейний захід. Тоді ідея була підтримана лише деякими англомовними блогерами, але в цілому пройшла непомітно для широкої аудиторії. У дві тисячі п'ятнадцятому році її помітили в Україні, та двадцять другого листопада тоді випало на неділю. Потім вона була підтримана деякими медіавиданнями Казахстану, так само двадцять другого листопада. Так визначилася і фіксована дата. Все ж популярність та більш широкий відгук Міжнародний день сина став набувати з дві тисячі вісімнадцятого року з активної подачі українських ЗМІ, а в дві тисячі дев'ятнадцятому році без зайвої метушні став підтримуватися і в соцмережах. Він, як і раніше, не є офіційним днем. Проте, схоже, це й не потрібно. Насправді, сьогодні немає якихось чітких певних традицій для цього дня. Тому у кожної сім'ї прекрасна можливість зробити його особливим, можливо, започаткувати нову традицію, яка зробить зв'язок між родичами ще міцнішим. Не обов'язково збирати багато людей, можливо, просто насолодитися спілкуванням зі своєю дитиною. Таке свято особливо відрізняється для тих батьків, чиї діти вибрали серйозну спеціальність, стали військовими і практично постійно перебувають на службі. Жити в розлуці з рідними всі звикають, але ось таких домашніх посиденьок не вистачає.
Мама постійно турбується за своїх синів, коли вони в тривалих відрядженнях, на завданнях або стоять на лінії вогню, захищаючи спокій всієї держави. В цей день гордість кожного з батьків за дитину
Ну просто не знає жодних меж.
День синів потрібно організувати так, щоб наповнити серця близьких любов'ю та ніжністю один до одного. В цей день не тільки батьки або близькі вітають синів, але вони також всю повагу до тих, хто кожен день протягом життя хвилюється про них, піклується і молиться.
проявляють
Найкраще побути в тісному сімейному колі, поговорити про щось приємне, згадати щось з дитинства. І хоча б на один день, але залишити всі проблеми і неприємності, без яких зараз не обходиться наше життя. Все буде добре, всім миру!